Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: Один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, щоб його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії і дав їм господареві і мовив: «Доглядайте його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попався розбійникам? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби ти так само».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість, життя, мир і здоров'я, спасення і посіщення, відпущення гріхів рабам Божим, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог послав їм благодать ізбавлення і звільнення від недугів, щоб і воздвигнув їх з постелі болізні, промовмо всі: Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, усильне це моління прийми від слуг Твоїх, помилуй нас по великій Твоїй милості, і Твоїх щедротах, і Твоїх зішли на нас і на рабів Твоїх, що очікують від Тебе багатої милости. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Безначальний, вічний, пресвятий, Ти послав єдинородного Твого Сина, який зціляє всяку недугу і всяку рану душ і тіл наших. Зішли Святого